Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я знаходжусь на нашому городі. От, але ні огірків, ні помідорів показувати я вам не буду. Сьогодні вам покажу ось таку красу, яка тут у нас росте. От. Я нагадаю, ми живемо в п'ятиповерховому будинку, тому там є невеличка клумба під вікнами, яку ми також обробляємо, але от багато ще ми садимо на городі квітів. От, тут у нас айстри. От. Це, до речі, мама купляла насіння і вирощувала їх от, на розсаду. Ось подивіться, яка краса. Дивіться, який чудовий фіолетовий. Ось я не знаю навіть це який колір, персиковий. От. Рожеві ось дуже гарні. Моя мама дуже любить айстри. От, тому щороку ми тут садимо. От. Багаторічні квіти ми тут, звичайно, не садимо, тому що город обробляється щороку. А от такі, от подивіться, ще які гарні фіолетові. От. Далі у нас тут жоржини, але жоржини поки що ще не квітнуть. А вон одна вже заквітла, зараз я вам покажу. От. Ось дивіться, яка величезна квітка. Дивіться. Просто красива. От. Вони тут будуть різні, здається, жовті у нас є, червоні. От, але пізніше вони будуть. От. І далі у нас ось тут цілий ряд гладіолусів. Але чомусь вийшло більшість рожевих. Ми купляли цибулинки і нам сусідка давала, але вийшло багато рожевих. Але це не страшно, подивіться, які вони красиві. Ось подивіться. От. Так ось. Отак от буде краще видно. Ось подивіться, яка красота. Бачите? Але ось найулюбленіші мої ось зелені. Зараз я стану, щоб краще було видно. От. Подивіться, який незвичний колір. Я б навіть сказав такий, ну не знаю, зелено-лимонний. От, а ну так не видно. Можливо, так буде краще видно. О, дуже гарні, дуже незвичний колір. Мені дуже вони подобаються. Тут ще ось один є такий. От, але ще зеленуватий. А ось подивіться, ось який ще є. Так, щоб нічого не зламати. Подивіться.
Просто якийсь незвичний. Такий навіть трішки як, не знаю, припудрений чи що. От, дуже гарний. От. Тут рожеві. От буде такий ось помаранчевий пізніше трішки. Так, а ну фокусуйся. От. Рожеві. Дуже красиві. Дуже. От. Рожеві. От один білий є. От зараз я стану так, щоб нічого і не зламати. От білий. Такий начебто і звичайний колір білий, але дуже красивий. От. І ага, тут також рожеві. І ось такий ще є. І тут. Я не знаю навіть, як назвати цей колір. Фіолетовий. Дуже гарні. От. І тут у нас ось росте соняшник. Ми колись саджали тут декоративні соняхи, і потім вони висівалися і от почали родити от такі. От. Подивіться, яка краса. Ось отак. Так от, дивіться. До речі, з неприємного були в нас тут червоні, такого дуже насиченого червоного кольору, але хтось сьогодні вранці їх поцупив. Тому разом з цибулинкою неприємно, але, чесно кажучи, я не здивований. Як то кажуть, наші люди є наші люди. Тут дивуватися нічому. От. Але це дрібниці. От. Дуже гарні, рожеві. От. Потрібно зривати їх, ставити у букети вдома. От. А тут ось я отак от насіяв ось діток їхніх, таких малесеньких. В цьому році дуже дощове літо, і вони наберуться сил, підростуть, і на той рік буде ще більше у нас. От, гладіолусів. Отак от. Бджілки чуть гудуть. Ось. Видно вам? Отак от садимо на городі. Завжди виділяємо місце для квітів, тому що картопля, огірки, помідори – це все чудово, але хочеться трішки і краси. Отак прийти, подивитися. От ще вам ось айстри покажу. От. Дуже красиві, повні. Ось дивіться, яка. От. Отак от, друзі, трішки краси вам. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.